Сільські музиканти з гурту «Смерека» зібрали один мільйон гривень. Музиканти відіграли вісімдесят шість концертів за майже сім місяців. За цей час вони виступали не тільки у нашій області, їх слухали в Одесі, Києві та області, зокрема у постраждалому від окупантів Ірпені, також у Житомирській, Черкаській областях. Але найчастіше їздили по містах і селах рідного краю. Сценою для них є площі, місця біля ринків, вокзали, а ще вони колядували і щедрували під час різдвяних свят. З нами на прямому зв'язку керівник музичного гурту «Смерека» Олександр Мізерій.
Що так відбувається?
Пане Олександру, доброго дня.
Капець, Олександр, таке щось інтересно кажуть, да?
Добрий день.
Розкажіть, скільки існує ваш гурт і чому вирішили збирати гроші на підтримку Збройних сил України?
Гурт офіційно існує з дві тисячі другого року. В цьому році святкували двадцятиріччя колективу. Святкували, як зазвичай, збором коштів для зе ес у. Друге питання було, для чого кошти вирішили збирати? Ну, я думаю, що ми в цьому плані найефективніші серед тих музикантів, кого ми знаємо, і то, мабуть, найкраще, що ми вміємо робити. А треба робити те, що найкраще вмієш, щоб бути корисним для своєї держави.
Розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів і куди їх перераховуєте?
На сьогоднішній день вдалося зібрати один мільйон двадцять тисяч гривень. Перераховуємо своїм знайомим волонтерам і благодійному фонду «Піщанські люди». Перераховуємо тим людям, яким ми дійсно довіряємо.
А як реагують люди на ваші збори та концерти? Чи активно долучаються до, власне, збору коштів?
Ну, доволі активно люди долучаються, хоча в різних містах по-різному. От в Вінницькій області, наприклад, хотів відзначити Гайсин, Бершадь, Козятин.
Розкажіть ще, будь ласка, чи плануєте продовжити проводити концерти на підтримку Збройних сил України?
Ну, не те, що плануємо, ми це робимо і, як кажуть хлопці з Козак Систем, ніхто і ніщо не зупинить нашу благодійну діяльність.
Супер, дуже дякуємо вам за вашу е, благодійну діяльність, за вашу творчу діяльність. Дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Мізерій, керівник музичного гурту «Смерека». А цей гурт зібрав понад мільйон гривень для Збройних сил України.